Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про правила пожежної безпеки. Про вогонь нам треба знати, з ним не можна жартувати. Вогонь – надійний друг та помічник людини. На вогню готують їжу. Він нам світить уночі. Як на вулиці морозно, він працює у печі. Малята, запам'ятайте правила пожежної безпеки. Не можна близько підходити до вогню або запалювати папір та інші предмети. Можна обпіктися, не можна гратися з сірниками. Не можна без нагляду дорослих запалювати вогнище. Не можна при відсутності дорослих вмикати електроприлади. А якщо з'явився вогонь і дим, то негайно дзвони 101. А зараз, малята, давайте пограємо в гру «Що потрібно пожежнику для роботи?». Що потрібно пожежнику для роботи? Автобус або пожежна машина? Вірно, пожежна машина. Ніж або сокира? Вірно, сокира. Відро з фарбами чи вогнегасник? Так, вогнегасник. Пожежний шланг або молоток? Так, пожежний шланг. Віник чи лопата? Звичайно, лопата. Гачок чи ножиці? Так, гачок. Відро чи стілець? Звісно, відро. Молодці, діти! А зараз, діти, я вам пропоную зліпити з пластилину пожежного. Для заняття приготуйте кольоровий пластилин, дошку для пластилина, серветки, стеку та гарний настрій. Перед початком роботи, малята, я вам пропоную зробити пальчикову гімнастику.
Долонька, два долонька, поки ще не зірки ми, коли ми вам до вподоби, ручки вгору підійми.
Повторюємо разом. Ось паркан, а ось будинок. І велика вулиця. Знов паркан і знов будинок. І скінчилась вулиця. І ще раз, малята, ось паркан, а ось будинок. І велика вулиця. Знов паркан і знов будинок. І скінчилась вулиця. Молодці! Приступаємо до роботи. Кусок червоного пластилину ділимо на дві частини – велику та маленьку. З великої частини ліпимо тулубо пожежного. Коловими рухами між долоньками або на дошці ліпимо велику кулю. Витягуємо і робимо овальну форму. Тулубо пожежного готове. З маленького шматочку пластилину білого кольору також скочуємо маленьку кульку. Це голова пожежного. Примазуємо її до тулуба. З двох маленьких шматочків пластилину червоного кольору робимо дві маленькі ковбаски. Це будуть ноги пожежного. Ковбаски розкочуємо прямими рухами вперед та назад. Прикріпляємо до тулуба. Робимо дві маленькі кульки з чорного пластилину. Трохи сплющуємо. Це взуття пожежного. Також з червоного пластилину робимо дві ковбаски. Це будуть руки пожежного. Прикріпляємо їх до тулуба.
До рук ліпимо дві долоньки. Із двох маленьких шматочків пластилину білого кольору скочуємо маленькі кульки. Розплющуємо і прикріпляємо до рук. Тепер із шматочка червоного кольору пластилину будемо ліпити шолом. Знов скочуємо кулю. В кульці робимо поглиблення. Все надіваємо на голову. Тепер за бажанням можна надати на форму пожежного кнопки, смужки. Також робимо дрібні детальки, очі, ніс, вуса. Батьки, допоможіть малятам це зробити. Смужки робимо із тоненьких ковбасок. Не забувайте, розкочуємо їх прямими рухами вперед та назад. Ось такий пожежний вийшов у мене. А ви, малята, зробіть із пластилину свого пожежного. А наше заняття, малята, добігло кінця. Батьки, зробіть фото виробів вашої дитини та надішліть нам у Viber-групу. З нетерпінням буду чекати на ваші фото. До нових зустрічей, до побачення!